Лесик, а як правильно писати святого? З апострофом чи без?
А ти пиши скорочено. СВ, крапка. С з великої букви.
Добре. Чуєш, а правильно Миколая чи Меколая? Ми типа чуємо Миколая, а вроді треба писати Меколая, а?
А пиши Коля. Ти весь час казав, тут твій двоюрідний брат.
Що я тебе заставляю вірити, що мій двоюрідний брат, що? Ти не можеш нічого вірити через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай, зараз тобі щось покажу. Що, хворий? Вдихаєш? А я казав не пити зимної води, скотина. Ти вважай, мене ще не заразив. Хто то є? Ану.
То є ти.
Ну.
То я бачу.
Та-та.
А то я мільярд раз тобі казав, я не вірю, що є Святий Миколай. Не вірю.
Лесик, що писати?
Дзізь, ти пиши, не пиши, тобі і так нічого не поможе. Ти мені тут поможи, гірлянду потримай, мені треба допаяти. Зараз собі залуджу. Так.
Пацани, вроді бус з Європи привіз, посилки! Опа! Чого? Чого? Жили в сраці жили?
Фу. Мамаша посилку передала, ходи забереш. Маєш щось пити?
Маю, зараз дам.
Блін, бо тільки нажерся, палить страшне.
На. А моя мама найсимпатичніша на світі. А ті-ті, а ті-ті, а ті-ті, а ті-ті.
А ти чого ся тішиш? То що, твоя посилка чи що? Чуєш, ти мамі не кажи, що я брав її норкову шубу, добре? Бо мама тобі порахує мені зуби разом.
Норка. Криль мальований.
В смислі? Чуєш, а чого він людські горошки бере?
Що либитесь? Во ваші дві, забирайте.
Ті во дві, та? Лесик, на, тримай. Ого!
Ей! То маленька посилочка, то і твоя, а ту велику віддаш Зенику борщу. Щоб я вже не їхав вже ту глуш. Чао.
Пацани, я щось не розумію. Та як так? Моя мама на заробітках 10 років в Іспанії, 5 років в Португалії. І що то, по-вашому, посилка? А? А тепер порівняйте. Зеника жінка в Італії 2 роки. І подивіться, яка сумка. Подивіться, яка сумега. А борщі від нас в 70 раз бідніші. А то що? Мама що хотіла сказати? Що цього року Миколай буде знов бідний, так? Перепрошую, питання. Чого стільки років сидіти в тій Португалії? Га? Та їдьте в якусь ту Італію! Лесь! Ну не вірю, що мамаша не має грошей. Прошу дуже. Дві оливкові олії і старі шмотки. Фантазії ноль, чесне слово. Та було вже мене за 15 років вивчити. Я не люблю оливкову олію.
То дай мені тую олійку.
Що? То твоя пащека ще ся могла відкрити і в мене таке попросити? А може, мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав: «Дай!» Йди! Зароби! Одне з другим! Попривикали на моєму горбі їздити! Я вам не верблюд! Поняли мене чи ні? Ви хоч раз одне з другим платили за світло, га? Навряд ли! Тоді чого в мене в хаті повключали свої паяльники, га? Ви знаєте, скільки воно світла крутить? Не знаєте! Бо вам на моє світло накласти двойний снікерс з високої гори!
Дзідзь, та що ти так психуєш, Дзідзь?
Чесно? Просто мені дуже обідно за тих Борщів. Як так ціле життя бідося? І подивись, які сумки. І ще з моєї хати склад зробили. Лягаємо спати.
Мам, що ви мене не любите, чи що? Неважно, скільки мені років. Я завжди буду для вас дитина. Чого в мене Миколай завжди бідний?
Лесик, не треба там мені ніяких подарунків. Ти мене зрозумів чи ні? Лягай спати.
Дзідзь, я курю! Ще три тяги, я вже йду.
Бігом, кажу.
Йду.
Привіт, брате.
Ти хто?
Як хто? Твій двоюрідний брат Миколай. Хлопці, я не маю часу. Маєте рівно хвилину. Замовляйте все, що хочете.
Замовляю 130 гривень. Я вин...
Лесик, то мій брат! То мій брат, я маю перший замовляти! Я замовляю такий апарат, який буде гнати віскі! А, все, поняв, не дурак, не можна дальше. Лесик, таке ще. Вчора говорили. Як то се називає? Що Юлік хотів вкрасти в магазині. Як то на ай, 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 на ай. Закрий рот! Не говори до мене, поняв? Я на ай, на ай, Лесик, на ай, на ай, на ай, як то, такий, так скорче! Та, ну я!
Ай! Ай-яй-яй, хлопці, будьте чемні до наступного року.
Лесик! Айпед мав бути! Та. А ти? Чиполіно, ти що, рот відкрив і буде він замовляти себе у мого брата щось? Я в твоїх братів щось замовляю? Лесик, я не вірю, що ти брат, ти пиши, не пиши, воно тобі так нічого не дасть. Я ще хотів сказати, щоб всі на світі були здорові, щасливі. А ти вічно мене збиваєш. Дайте мені ножик, бо я собі зараз хочу щось з ним зробити. Прошу дуже. Бідні борщики. Скриті багачі, подивіться, люди. Кава. Якесь таке вово є. Я там знаю, що то є. А, то є ті отони. О. Ну, то є тони, знаєш? А того я таке дуже сильно їсти люблю, чи ото є. О, чуєш? А недаром його в школі прозивали підозрілий. Хто там?
Борщ!
Так, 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 хто там?
То я, Зеник.
Зеник, що ти хочеш?
Посилку мені мою віддай.
Зеник, я, по-перше, я є хворий. І ти бачиш, яка година. Я тобі завтра сам твою посилку принесу. Зеник, поломиш так! Зеник! Зеник, поломиш, ти що? Зараз чекай, я голий. Зеник, відійди на 2 метри, щоб я тебе не заразив. Чуєш, там шофер казав, що на митниці сильніше шманали сумки погранці. Певне, гроші шукали на свято. Зеник, ти тільки не подумай, що я тобі так розпорпав. Все, давай. Лесик, мене з того страху аж ся цукор підняв. Ну на, попробуй.
Ого, чуєш, якась солодка рука. Ого.
А ти де зібрався?
Та з того страху, знаєш, в туалет дуже сильно захотів.
Ну то сідай на відро, що?
Ну, вдома помитися, підмитися, знаєш, а мені ще дзвонили, щебенку маю привезти.
Ах так, ти брехло ти. А ну марш з хати. Марш з хати. Колеги, мені теж, марш з хати. Марш. Лесик, ти коли завтра
Та, дід, 7 година я буду, дід, я буду 7 година.
Добре, я тебе чекаю рівно пів сьомої.
Та, добре.
Ти ще не обіжай дуже на мене, добре?
7 година, та.
Ей, ти, Миколай! <laughs> То ти ще мені мандаринки приніс! Але то є мій брат Юлік! То брат мій, правда? Миколай, то є мій брат! Він навіть мені мандаринки приніс, дивись! Будеш їв мандарини, вставай, Юлік! Лист будемо писати на другий рік! Вставай!